Сьогодні в світі відзначають Міжнародний день студента. Однак для частини українських юнаків, здобувачів освіти, відзначити свято у вибраному вузі не вдасться. Студентів призовного віку досі не випускають за кордон. Більше дивіться далі у сюжеті.
17 листопада – Міжнародний день студента. Однак українські юнаки, які навчаються за кордоном, попри відстрочку від мобілізації, яка передбачена законом, не можуть виїхати до своїх університетів. Одним із таких студентів є Даниїл. За умовами контракту хлопець повинен був бути послом від України і представляти українську спільноту серед міжнародної спільноти студентів. Та спроби хлопця виїхати здобувати освіту в Прагу досі безуспішні.
Я вважаю абсолютно несправедливим те, що реальні студенти, які дійсно збиралися отримувати освіту за кордоном та ні від кого не ховалися, не можуть отримати освіту в той час, як велика кількість людей із підробленими документами успішно виїхали.
Попри відмінний бал атестата, свою можливість безкоштовно навчатись в Україні хлопець також ледь не втратив, адже не встиг скласти національний мультипредметний тест.
Оскільки не було жодного попередження про те, що буде введена така заборона, я не здавав НМТ в Україні, оскільки саме в цей час я перебував у Празі, де вступав у Prague City University. Там мені пішли на зустріч та погодилися перенести початок навчання на лютий, на наступний семестр. Проте вони, на жаль, не пропонують дистанційну освіту, саме тому єдиним способом не втратити гроші, які були заплачені, це є почати навчання там з лютого.
В Україні без попередження внесли зміни до порядку перетину державного кордону. І студентам іноземних вишів взагалі заборонили виїзд із країни. Разом з тим, студенти не підлягають мобілізації, адже через свій статус мають відстрочку від військової служби, навіть у воєнний час, пояснюють юристи.
Вони порушують, на мою думку, закон України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання. Студенти на сьогоднішній день не мають можливості перетинати державний кордон. Я розумію, що це не є правильним, оскільки студенти заплатили кошти, вступили до вищого навчального закладу і мали би навчатися, тому що хто буде тоді підіймати нашу країну після того, як ми переможемо?
Однак Даниїл сподівається, рано чи пізно правила для перетину кордону стануть для всіх рівними.
Я вірю у справедливість та вважаю, що якщо право виїзду є у синів депутатів та посадовців, то воно має бути і у всіх студентів.
Ми – студенти іноземних вишів, і наразі ми перебуваємо за кордоном.
Але є українські студенти, яких уряд не випускає на навчання.
Є українські студенти, яких побивають за те, що вони хочуть вчитися.
Тому ми закликаємо український уряд щодо врегулювання питання виїзду студентів.
Навчання мусить продовжуватися. Українські студенти мусять получати вищу освіту.
Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.